Через багатомільйонні борги мер Нікополя Руслан Токар не зміг вилетіти з аеропорту Бориспіль до Чорногорії, куди він збирався з робочим візитом. Таку інформацію надали інтернет-сайти на тому тижні. Сам мер здивований пильною увагою до своєї особи. За його словами, неприємно коментувати таку подію, він краще б поговорив про досягнення міста. Та через те, що новина набрала всенародного розголосу, він розказав журналістам своє бачення. Робоча поїздка до Чорногорії була запланована, та міський голова не збирався брати в ній участь. Він заклопотаний підготовкою до Дня міста. Тож навіть в аеропорту його не було.
Я э, в Черногорию не вылетал, просто, ну, чтобы как бы поставить точки над «и». В Шереметьево таможенный э, контроль не проходил. Э, э, в Борисполе, да, в Борисполе я не проходил таможенный контроль. Этого не было, я не присутствовал, не проходил, и, ну, я в этот момент, извините за подробности лично, я спал.
Основною причиною невиїзду за кордон в інтернеті зазначили багатомільйонні борги колишнього бізнесмена Руслана Токаря. Останній, в свою чергу, відповів, що інформація про борги – це антипіар, який розпочався ще перед виборами. Проте виявилося, що судова заборона перетинати кордон у Руслана Токаря таки є.
Есть ухвала, которая запрещает вам выезд за рубеж?
Да, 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 есть. По-моему, есть.
Бабушкинский суд Днепропетровска.
Да, Днепропетровском.
Это ваше, это коммерческое.
На основании сфабрикованного дела, на основании которого, опять же, я понимаю, что, ну, я не уведомлен был ничего, это вопрос, адвокаты постоянно мониторят, это судебное решение даже не было опубликовано.
Но это судебное дело по коммерческой вашей деятельности до поста, до поста мэра.
Да, прошлое коммерческое. То есть вот это все связано с моей недвижимостью, и плюс я понимаю, что здесь участвуют несколько групп лиц определенных, которые заинтересованы и в дискредитации, и каких-то финансов.
Руслан Токар зазначив, що ці свої справи він вирішує офіційно через суд, і вони жодного відношення до його діяльності як мера не мають. Йому лише неприємно, що про це згадують, а про його досягнення на посаді забувають. І нагадав про низький тариф на воду, сучасний пологовий будинок та дитячі майданчики в багатьох дворах Нікополя.